Батьки дарують нам життя, любити нас навчають та цінити. Любов буває непроста, потрібно один одного цінити. Роз'їзд важкий на час тривалий, сестра скучає, плаче вечорами, час тягнеться та настрій в'ялий. Відстань не мішає пам'ятати, думки постійно в голові літають. Ціль ставити потрібно і потрібно досягати. План виконується, я знаю. Потрібно тільки почекати.